Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Так, я трошки на праці. Якщо щось буде стукать, гупать, вибачайте. Постараємося якось побистріше. Давайте так, погнали я поки що. Завтра буду вже вдома, може завтра придумаю, я там одною командочкою хочу погратися. Ну, зараз немає часу сидіть довго думати. Так, давайте ці п'ятірки, поки у нас там Людвіг прикриває. Давайте ось так. Твою дивізію, ти бачиш чи ні? Не дозарядив. І що делать? Що робить? Зараз ще ця звіздане. Аметист, потом, блін, гіпноз. Ладно, давайте. Ой, може гіпноз не звіздане ще. Ну ця буде палить неприємно. І цей, блін. Козел потний. Будем цих блокувати. Так. Гіпноза вибивати. І якось Фрею заряджати, блін. Надо ще Фрею. Блін, капець, капець я дограю. Фрею надо зарядити. Щас в мене мінус 2. Давайте взриватися, поки вони там блоковані. Ой, ладно. Погнали. Трошки я не успів дозарядити там центр і пішло-поїхало. Так, давайте так. А чого я про жовту свою забув улюблену команду? Не скажете? Так, давай бий.
Ага, Людвіг держить. Погнали далі. Так, будемо бити сюди. Заблокується він, ні? Да, заблокувався. Тоді кулерва блокуємо. Тут собираємо сімерочку. Раз. Кулерво. Нема. Все. Я думаю, габела, да, блін. Я ще ту радіо не можу забути. Може, треба було щось трошки. Та що ж ви їх напихали тут? Угу. Ні, йдемо так само. Так, давайте не будемо робити помилок. І попробуємо радіо зарядити. А я думаю, з таким чином ми її зарядимо. Так, шукаємо тепер червоні. Нашли. Знайшли. Іди сюди. Так, це він, Фортес не блокується. Але ми попробуємо. Я не хочу, щоб мене випалювали. Так, блокуємо сюди. Зараз будемо Фрею збирати. Людвіга нам підхильнуть мають. А, ну да, яке підхильнуть, господи. Так, давайте нехай цей скине ще. Людвіга включаємо, взриваємося. Так, Фрея ще раз добре. Оце полетіло. Так, одну ловимо сюди. Добре. А там у нас ворони. А їх не так і легко пробити. Так, робимо так.
Ну, я хотів четвірку зібрати, но фіг з ним, коротше. Так, перемога. Йдемо далі. Ні, не хочу я жовтих. А чого я жовтих не хотів? Ну, п'ятерочку. Бистренько папі оформили. Так. Де ще червоних взяти? Давай бий в Людвіга. О, червоні є топіри. Так, дозаряд. Ні, не надо заряджати. Не надо. Дякую. Так. Давайте блокуємо сюди, блокуємо сюди. Що будемо далі робити? Ну, давайте сюди. Ні, червоний не приїхав. Давайте фіол. Так, є Людвіг, добре. І є ще фіол. Так, свою красавицю зарядили. Добили, ні? Добили. Рошфора ми не боїмося. Так, б'ємо сюди. Угу. Трошки не зарядилися, але я її не боюсь. Так, так. Пташечки заклювали. Блін, знову радіо. Ну і зелені, так що червоне прям, ну це рейд-бос, в принципі. Там зараз сліпотини. От сліпоти не ізбавишся, якщо ультувати почнуть. Так, 4. Знов ми її не дозарядили. Ладно. Раз.
Давайте так. Тому що в неї зараз прилетить камінець. І знов сліпота. 25%, але вона працює. А ні, диви, блін. Ладно. Да, працює вона все-таки непогано. І, по-моєму, ми знову згоріли. Так. Нічого нам уже, напевно, не допоможе. Давайте так, камбятину якусь. Може, ще одного доб'ємо. Не добили. Ай. Дві поразки. Що тут оборона? В бешечки, да, стоїть? Ну, в бешечки це, в принципі, нормально. Так, хорошо, йдемо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.